Всем привет, ребят! Сегодня я вам покажу ще три міфи Майнкрафту. І перший міф — це що можна дюпати шаблони для броні. Я вже все підготовив. Давайте ставимо сюди шаблон. Ось такий от ковальський шаблон. Сюди ставлю призмарин і обвожу це все алмазами. Що? Заждіть! Що? Ребят, реально дюпається. Міф подтвержден. Другий міф — це що якщо поставити нотні блоки та голови мобів, нотні блоки будуть іздавати звуки цих мобів. Перший Стив. Нічого. Добре. Що? Це звук зомбі! Ребят! А це звук криперу. Це пиглин і міф подтвержден. І третій міф. Мені для нього треба спуститися аж туди униз. О, спавнер. Бачите, то скалковий біом. Іноді під горами спавняться це древні городи Вардена. То дуже багато луту, тут дуже опасно. Так, де нам нужно? І третій міф, що якщо издать три звуки біля ось такої от штуки, то призветься Варден. О! Давай! Що? Давай! Ну, я вже пошумів три рази. Давай, призивай мені Вардена. Ну і де цей Варден? Ну і де він? Де цей Варден? Я ще з Вардена тут не бачу. Що, ребят? А ви його бачите? Ні. Так. Якщо ви чуєте якийсь хруст на фоні, то не обращайте внимания. Ну, давай, призивай Вардену. Опа! І справді, це Варден. Це Варден, ребят. Міф подтвержден. Міф подтвержден. О, ні. Він мене замітив! Що? Від мене? У нього цілих 500 хп. Це найсильніший бос у Майнкрафті. Ребят, ви це бачите? Він зараз це на любі звуки. Третій міф подтвержден. Ребят, стопроцентний.
Так, треба відсюди вибиратися. У мене ночне бачення закінчилось. Ну нічого, зараз виберемося. Так. Вибираємось. Ребята, якщо ви хочете ще три міфи, то напишіть це цьому в коментарях. Я відберу ще три міфи для вас і зніму про це відео. А ви можете поки що поставити лайк та підписатись. Давайте проверимо четвертий міф. Що обична табличка краща за навесну. Так. Ось у нас обична табличка і навесна табличка. Давайте провіримо. Тут, наприклад, ось так от. Так, це виходить в нас 4 ряди по 15 символів. А на висячій табличці. Тут 4 ряда по 10 символів. Обикновенна табличка побідила. Так що міф подтвержден. Ребят, ну на сьогодні все. Всім пока. До побачення вам. Гарного вам дня. Відпочивайте. Пишіть у коментарях, які міфи мені писати, та точніше записувати і викладувати в своїх відео. Ну, закінчимо ми на такому закаті. Всім пока!